Звонко – це зменшувально-пестливе утворення від повного двоосновного імені Звонимир або Звонислав. Це ім'я користується популярністю та має давню традицію вживання в південнослов'янських мовах. У хорватських, сербських та болгарських мовах воно походить від дієслова «дзвонити» та іменника «мир». Східнослов'янські писемні пам'ятки зафіксували ім'я Звонко з 1500 року, а на західноукраїнських землях у формі Звонко його дослідники фіксують з 1631 року. Сьогодні ім'я Звонко серед українців актуальне переважно лише у Воєводині, Сримі, Сербія та Хорватії. Наприклад, серед учнів середньої школи в місті Шид у 1942-1957 роках були присутні такі імена, як Звонко Крайцар, Звонко Кіш, Звонко Сиєнкович та Звонко Бнип. У 1771 році на південній Гуцульщині в румунських селах засвідчується двослівне антропонімне іменування кріпака Звінка Іван. Сучасне українське жіноче розмовно-побутове ім'я Дзвінка має прямий зв'язок із цим ім'ям і представлено в українському фольклорі XVIII століття. Схожі на Звонко імена – Зданко.